Вусопад у Черкасах. Листопад оголошений місяцем чоловічого здоров'я. У всьому світі мужчинам нагадують про необхідність перевіритися у лікаря. Символом щорічної світової акції стали чоловічі вуса.
Що чоловіки живуть на 7-9 років менше за жінок. На жаль, вони дуже часто уникають профілактичних оглядів. І найчастіші причини смерті серед чоловіків – це перше місце посідає серцево-судинна патологія, друге місце посідає онкологічні захворювання, а саме рак простати, і психічні розлади та суїциди.
В Черкаській області торік зареєстровано 448 випадків раку простати. Більшість діагностована на пізніх стадіях. Чим раніше виявлена хвороба, тим легше її вилікувати, пояснюють лікарі. Тому важливо чоловікам після 50 регулярно здавати аналіз на простатоспецифічний антиген. Безкоштовно перевіритися можна буде в Черкаському онкоцентрі 22 листопада в день відкритих дверей.
Що кожен чоловік після 50 років може прийти в цей день до нас в заклад і здати той аналіз крові на ПСА безкоштовно і пройти профілактичний огляд у нашого спеціалісту-онкоуролога центру.